Вас вітає керівник гуртка «Чарівний світ бісеру» Амелькіна Лариса Анатоліївна. Заняття мого гуртка розвивають пізнавальну діяльність, створюють атмосферу розкутості, розвивають творчий потенціал вихованців, творчу активність, уяву та фантазію. Заняття в гуртку проходять у дружній атмосфері. Під час повітряних тривог ми не зупиняємо заняття, а просто спускаємося у укриття і продовжуємо роботу. Відсутність світла для вихованців не перешкода. Ми з задоволенням продовжуємо творити. На нашому гуртку ми працюємо у різних техніках плетіння, але новим видом роботи є для дітей плетіння на верстатах. Наш майстер зробив для гуртка верстати, та діти з задоволенням на ньому працюють. Творчі заняття допомагають дітям відновити внутрішній спокій. Під час цього процесу вони забувають про страх сьогодення та занурюються у роботу і насолоджуються результатом своєї діяльності. У нашому закладі проходять дні відкритих дверей, де ми знайомимо гостей з роботою гуртків. Проводимо для учнів шкіл майстер-класи. Робота центра проходить спільно з загальноосвітніми навчальними закладами Пересипського району міста Одеси. Через заключення договорів про співпрацю. Гурток «Чарівний світ бісеру» бере активну участь в проведеннях майстер-класів на масових заходах та святах. Для вихованців та їх батьків. Вихованці разом з батьками залучаються до благодійних акцій на допомогу Збройним силам України.
Виготовляємо поробки для наших захисників та захисниць. Вироби передаємо нашим воїнам на передову. На заняттях гуртка ми готуємось до еколого-натуралістичних свят. День юного натураліста, Всесвітній день тварин, День Чорного моря, День відкриття Антарктиди, Всесвітній день водно-болотних угідь, Всесвітній день дикої природи.
Міжнародний день лісів. Міжнародний день птахів. Міжнародний день біологічного різноманіття. На перерві ми граємо, малюємо, складаємо вежі. Для гуртківців я розробляю різні ігри. Ця гра зроблена з макулатури.
На протязі року ми проводимо тематичні свята з вихованцями. Інформація про проведені свята, конкурси, заходи, виставки висвітлюється в соцмережах закладу, на YouTube-каналі, в групі на сторінці Facebook, на сайті у форматі фото або відеозвітів. Наші нагороди. Комунальний заклад позашкільної освіти Одеський еколого-натуралістичний центр «Афаліна» знаходиться в місті Одеса, вулиця Давіда Ойстраха, 15А. Запрошуємо до співпраці. Дякую за увагу!